На літо чотири must-have у вашій сумочці. Рекомендуємо неймовірний вітамінний б'юті-комплекс для шкіри, нігтів та волосся, підтримка краси і здоров'я шкіри, волосся та нігтів, відродження природних сил організму, дієвий продукт, природний смак. Другий must-have продукт – Stress Off. Позбавить стресу, тривожності та дратівливості, заспокоїть та підтримує нервову систему, покращить сон і настрій, додасть енергії. Номер три. Цілюща спіруліна. Зміцнення імунітету, очищення організму, налагодження обміну речовин, покращення роботи Ш К Т. Необхідна при перевтомі. Ну і, звичайно ж, наш неймовірний прошик засадовий. Точно вам потрібен, особливо у літній відпустці, коли ми їдемо на автобусі, на поїзді, від нудоти, від, від тошноти, від набряків. Підтримка правильного кислотно-лужного балансу, виведення токсинів з організму, нормалізація обмінних процесів, зняття печії, покращення вашої здорової ваги.